Привіт, котики! Ваша улюблена рубрика «Дурня із Тіктоку» у новому форматі. Я твій неправильний тренер Lagartixa, і сьогодні у нас бородатий красунчик Дмитро. Послухаємо, що він нам скаже, і розберемо, чому це дурня.
Чи можна солодке на дієті, якщо це вписується в вашу калорійність? Багато дієтологів за побажаннями клієнта залишають в раціоні якісь солодощі, випічку, торти, цукерки тощо. При цьому дефіцит калорій зберігається і людина худне. Здавалося б, усі щасливі і все добре. Але я проти такого підходу і зараз поясню чому. Як працює включення солодкого у раціон? У вас є певна норма калорій і певне співвідношення БЖВ. Наприклад, вуглеводів в вашому раціоні 150 грамів, і складаються вони із правильних джерел, із гречки, вівсянки, картоплі, навіть там макаронів чи зернового хлібу.
150 грамів вуглеводів. В одному грамі вуглеводів 4,5 калорій, тобто це дає нам 675 калорій. По рекомендаціях ВОЗ ми знаємо, що вуглеводи мають складати 40-50% раціону. Якщо 675 калорій – це 50% нашого раціону, то раціон, який нам пропонує Дмитро, 1400 калорій. 1400 калорій – це дуже-дуже мало.
І тепер ці правильні вуглеводи вам потрібно замінити, вірніше не вам, а вашому дієтологу, неправильними. Тобто замість якоїсь кількості тієї самої гречки включити на таку саму калорійність якийсь десерт. Чи равноцінною буде така заміна? Ні. Коли ви забрали корисні вуглеводи, наприклад, із круп і додали некорисні із якогось десерту, то ми відмінусували клітковину, мінерали, вітаміни і приплюсували цукор, трансжири, можливо, ще якісь добавки, які є ось у цих солодощах.
Дмитро нам пропонує замінити правильні, як він їх називає, вуглеводи, неправильними вуглеводами. По-перше, немає правильних чи неправильних вуглеводів. Є продукти більш корисні, наприклад, гречка, яка крім вуглеводів ще містить клітковину, мінерали і вітаміни. І менш корисні, наприклад, рафінований цукор, який в собі, крім власне вуглеводів, не містить нічого. І, звісно, якщо ви будете харчуватись на 1400 калорій, як пропонує нам Дмитро, то ніфіга солодкого ви туди не впишете. Але якщо ми підходимо до харчування нормально, а не з критичним дефіцитом, як нам пропонує Дмитро на 1400 калорій, і харчуємося мінімум на 1600, а краще на 1800, Ти спокійно можеш худнути на такій калорійності, при цьому ти можеш забезпечити себе повністю всіми поживними речовинами та ще й вписати туди солоденьке. Саме такий підхід до харчування я рекомендую. 80% твого раціону мають складати якісні цільні продукти. І решта 20% може бути що завгодно. Так, цукор і солодощі менш корисні, ніж гречка, але ми думаємо не тільки про фізичне здоров'я, а ще й про психічне. А жорсткі заборони, відмови від солодкого, відмови від цілих груп продуктів призводять до стресів і можуть призвести до розвитку розладів харчової поведінки. А ми дивимось далі.
По-друге, ми забрали складні вуглеводи, які не призводять до різких стрибків рівня інсуліну в крові, і замінили їх простими вуглеводами, скоріш за все, цукром з ваших улюблених десертів, що призводить до різких стрибків інсуліну. Усе це не сприяє схудненню.
Якщо ми їмо солодке само по собі, да, воно викличе стрімкий і швидкий стрибок інсуліну. Але якщо ми їмо солодке після, наприклад, обіду, коли ми з'їли свою тарілку гречки з м'ясом і з овочами, і зверху ми з'їдаємо солодке, то все те, що ми з'їдаємо разом із цукром, сповільнить викид інсуліну. Якщо ми їмо солодке тільки після їди, за швидкий скачок інсуліну, який, в принципі, не є страшним сам по собі, можна не хвилюватися.
Третє, ми не боремося з поганими харчовими звичками, ми підтримуємо потяг до нездорових продуктів.
Тут іде демонізація і підміна понять. Якщо ти їш солодке, то у тебе 100% погані харчові звички. Чи це правда? Ні. Ти спокійно можеш мати хороші, правильні харчові звички і при цьому їсти солодке. Якщо ти їш білок в кожному прийомі їжі, овочі в кожному прийомі їжі, складні вуглеводи хоча б в двох прийомах їжі, і після цього прийому їжі ти їш солодке, в цьому немає ніяких проблем. Проблема, якщо ти заміняєш солодким свій обід, або сніданок, або вечерю, якщо ти солодким заміняєш прийом їжі. А солодке на десерт – взагалі ніяких проблем.
Тому я постійно кажу, що головна задача дієти – це не вписатися у калораж і не навчити вас розраховувати калорії по формулах. Це навчити вас харчуватися правильно, за правильним протоколом харчування, з правильними харчовими звичками, споживаючи здорову цільну їжу. Якщо ви будете це робити, ви ніколи не наберете зайву вагу, тому що ви просто не зможете перебрати калорій, харчуючись здоровою і цільною їжею, тому що це просто фізично буде складно зробити.
Трошечки мені розтануло. Зганяла за реквізитом. Тут у мене 100 грам морозива і 100 грам горіхів. 100 грам морозива, 170 калорій, 20 грам вуглеводів. 100 грам горіхів, 520 калорій, 18 грам вуглеводів. От в цій жмені горіхів, тут не всі 100 грам, десь 300 калорій, в морозиві 170. І як ви думаєте, чим легше переїсти, коли ти знаєш, що морозиво не бажано їсти забагато, а горішки – це здорова, правильна, корисна їжа, їх можна їсти скільки завгодно. Ти можеш з'їсти 2,5 таких морозива на калорійність цих горішків. Так чим легше переїсти? Всього 3 порції ось таких горішків вже нам дасть 1600 калорій, більше, ніж він пропонує їсти за день. Авокадо. Дуже корисний і правильний продукт. Офігеть, який калорійний. Зерновий хліб, на секундочку, калорійніший, ніж білий хліб. І бутерброд із цільнового хлібу з авокадо, який абсолютно правильний за версією Дмитра, і неправильний бутерброд із білого хлібу з авокадо. З точки зору схуднення, бутерброд із білого хлібу з авокадо буде краще, тому що в ньому менше калорій. І сама ідея того, що правильними продуктами фізично неможливо переїсти, розбивається банально об калорійність цих горіхів. Додаємо до них 2 банани, і у нас уже 1000 калорій. Так і народжуються жінки, які я нічого не їм і не худну.
Їжа, яка призводить до захворювань. На сьогоднішній день науковцям відомо щонайменше 5 харчових факторів, що викликають аутоімунні та дегенеративні захворювання. Це продукти з високим глікемічним індексом.
Це ти сам придумав? Обожнюю, коли люди кажуть, вчені виявили без ніяких посилань на дослідження. Але ми ж на слово не віримо і дивимось на дослідження, яке не виявило ніякого зв'язку між глікемічним індексом чи глікемічним навантаженням і розвитком аутоімунних захворювань. Парам-пам-пам! Дурня.
Продукти з високим глікемічним індексом – це ті продукти, що швидко підвищують рівень цукру або глюкози в крові. Глюкоза стимулює клітини підшлункової залози виробляти інсулін, і в цьому немає нічого поганого, але якщо це відбувається занадто часто, якщо викиди інсуліну занадто тривалі, то це може призводити до формування інсулінорезистентності.
Так, постійні переїдання можуть призвести до інсулінорезистентності, але це не самі продукти з високим глікемічним індексом, а регулярне переїдання будь-якими продуктами. Навіть якщо ви будете дотримуватись дієти там, лише з продуктів з низькоглікемічним індексом, але переїдати, як він сказав, забагато і занадто часто, це може призвести до інсулінорезистентності. Саме переїдання, а не якісь конкретні продукти.
І мова не лише про солодощі, а взагалі про продукти з високим глікемічним індексом. Ви можете скачати собі цю таблицю, подивитися її в інтернеті і надавати перевагу продуктам, глікемічний індекс яких нижче 40.
І з цього починається демонізація їжі. Качайте таблицю, то вам можна, то вам не можна. Уже починається розділення на ті продукти, що можна, ті, що не можна, і людина починає на цьому зациклюватись. О, це я не буду їсти, бо мені не можна. Це я не буду їсти, бо мені не можна. Виноград не можна. Хліб не можна. І починаються ось ці заборони. І з цих заборон дуже легко виростає РХП. Особливо, коли ти намагаєшся схуднути, коли ти і так в дефіциті, тобі і так достатньо стресу. Крім того, що тобі доводиться обмежувати калорійність свого харчування, тобі ще й не можна то, то, то і то. А у нас продовжується не їж це.
5 шкідливих продуктів, які бажано виключити з раціону. На першому місці уся промислова випічка. Виготовляється вона переважно із пшениці, а пшеничне борошно само по собі вже не має ніякої користі, адже з нього прибирається клітковина, вітаміни, мінерали.
По-перше, користь продуктів – це не тільки вітаміни і мінерали, це ще й самі поживні речовини. Ми їмо, тому що нам потрібна енергія. І вуглеводи – це енергія. Пшеничне борошно – це швидкий вуглевод, який нам швидко дає енергію. І в цьому його користь. Плюс в пшеничному борошні залишаються вітаміни і мінерали. В ньому немає клітковини, але вітаміни і мінерали там є. Наприклад, пшеничне борошно багате вітамінами групи В і вітаміном Е.
Швидкий вуглевод із високим глікемічним індексом, що спричиняє різке підвищення глюкози в крові, за цим високі сплески інсуліну і як наслідок ви набираєте зайву вагу.
І знову залякування інсуліном. Вага набирається не через інсулін, вага набирається через переїдання. Це закон збереження енергії. Якщо ти їш стільки, скільки ти витрачаєш, ти не набираєш вагу і не втрачаєш вагу. Якщо ти їш більше, ніж ти витрачаєш, навіть правильними продуктами, ти будеш набирати вагу. Якщо ти їш менше, ніж ти витрачаєш, навіть неправильними продуктами, з високим глікемічним індексом і з високими підйомами інсуліну. Якщо ти їш менше, ніж ти витрачаєш, ти будеш втрачати вагу.
Друге – це глютен. І я зараз не кажу про целіакію, тобто повну непереносимість глютену. Це дуже рідкісне захворювання і переважна більшість людей на це не страждає, але глютен є дуже сильним алергеном, тож ви можете бути у зоні ризику і навіть про це не знати.
Горіхи. Це теж дуже сильний алерген. Ви можете бути в зоні ризику і навіть про це не знати, не їжте горіхи. Люди вмирають, люди, у яких алергія на арахіс, можуть від одного такого горішка померти.
Але це не означає, що тепер всім не можна їсти арахіс. Тільки тим, у кого на нього алергія. Але глютен чомусь треба заборонити всім. Це абсолютно не пояснення, чому глютен не можна людям, у яких немає непереносимості чи алергії на нього.
Молоко, саме магазинне пастеризоване. Таке молоко отримують не від тих корівок, які випасаються на пасовищах, а від тих, що годують зерном, різними кормами і наколюють гормонами та антибіотиками.
Гормони і антибіотики. Вам ще страшно? А має бути страшно, тому що зараз вас банально залякують. Без будь-яких доказів чи пояснень.
А при пастеризації всі корисні речовини знищуються.
Наприклад, які корисні речовини в молоці при пастеризації знищуються? Чим корисне молоко? Молоко – це джерело білку, жирів та вуглеводів і кальцію. І тут мені стало погано. Слухаємо.
Навіть кальцій, який перетворюється з органічного на неорганічний і майже не засвоюється організмом.
Кальцій перетворюється. Я не знаю, чи вчився Дмитро в 9 класі, але ми ж з вами пам'ятаємо, що органічною сполуку робить присутність атому карбону. Якщо є атом карбону, це органічно. Якщо немає атому карбону, це неорганічна сполука. Де в кальції Дмитро знайшов атом карбону? Дуже цікаво, але дурня. Чи може він просто придумав цю дурню, щоб обґрунтувати ствердження, що з пастеризованої молочки кальцій майже не засвоюється. Хоча це неправда. ВОЗ рекомендує молочку як основне джерело кальцію в раціоні. І ВОЗ рекомендує якраз таки пастеризовану молочку. А у нас зараз буде прям неочікуваний поворот сюжету. Я була в шокі, слухайте.
Також таке молоко може містити кишкові бактерії.
Кишкові бактерії! Давайте погуглимо, що таке пастеризація. Читаю вам. Пастеризація – це процес термічної обробки, який потрібен, щоб знищити бактерії та запобігти харчовому отруєнню. Тобто людина топить за те, що саме пастеризована молочка шкідлива, і пояснює це цим, що там можуть бути бактерії. Тут, я думаю, навіть пояснювати не треба.
Фітнес-сніданки дуже часто позиціонуються як фітнес-продукт, навіть продукт для схуднення. Але насправді такі сніданки часто містять просто перероблені знаки, що вже не мають клітковини, вітамінів і мінералів, проте багаті на доданий цукор або підсолоджувач, а також підсилювачі смаку.
Ну от у мене наугад взяла першу гранолу зі свого шкафчика, в мене їх багато. Читаємо склад. Трошки повільно, бо перекладаю на ходу.
Суміш цільних зернових і насіння. Червоне зерно, коричневий рис, барлі, я не знаю, що таке барлі, вівсянка, рож, як буде рож українською, гречка даже є, гречка і насіння сезаму, соєві хлоп'я, сироп коричневого рису, цукор. Далі дивимось, що у нас тут. На порцію 38 грам вуглеводів, з яких 9 грам клітковини. 9 грам – це десь 27% від денної норми, майже третина. Ну і 11 грам доданого цукру. Да, 11 грам доданого цукру – це також третина денної норми. Але це не означає, що тут немає абсолютно нічого і що це прям погано-погано. Я вживаю гранолу на регулярній основі і бачите, в якій я формі. А ми продовжуємо.
По суті, такі сніданки є спресованим борошном із цукром. І найчастіше ви заливаєте все це молоком, ще одним шкідливим продуктом.
Банальна демонізація їжі і залякування продуктами. Чи можеш ти зменшити кількість цукру в раціоні і замість граноли з'їсти, не знаю, там вівсянки з насінням і з ягодами? Можеш. І вівсянка з насінням і ягодами, безумовно, буде кориснішою. Але якщо ти постійно будеш тремтіти над їжею, що о, це мені не можна, це мені не можна, це мені не можна, нічого хорошого в цьому не буде. В психічному плані ми зараз маємо дуже багато жінок з РХП, дуже багато дівчат з РХП. І якраз от таке от залякування їжею, якраз от такі от відео, які замість того, щоб пояснити, чому вівсянка, наприклад, краще, ніж гранола, і пояснити, що ти, в принципі, можеш їсти гранолу, якщо тобі комфортно і якщо ти балансуєш весь свій інший раціон. Замість того, щоб нормально просто пояснити, от такі от блогери залякують людей їжею. Оцими, блін, відео не можна, шкідливе, інсулін, бактерії, кальцій органічний, блін. Органічний кальцій. Мені буде снитися органічний кальцій. І я знаю, як це боятися їжі. Я сама колись вірила в ПП, я сама колись вірила в правильні і неправильні продукти, що можна, що не можна. Була цим одержима і була офігеть яка нещасна. В цьому відео я розказувала про це детально. Ось такий от епізод демонізації їжі. Сподіваюся, ви будете менше стресувати, коли ви з'їли щось неправильне або не те. Присилайте мені сумнівні ролики, будемо розбирати. З тобою була Lagartixa. Пока-пока.